Вітаю! Хочу подарувати всім вірш, який називається «Досягнення мети». Щоб омріяного досягти, слід багато в житті пройти. І дороги ці не прямі, самотужки долаєм самі. Ніхто не пройде їх за нас. Є у серці той дороговказ, що незвідано й вірно веде там, де кожен себе віднайде. Не здобутками знаний той шлях, не метою, що ніби той стяг ми бажаємо понад усе, а вона нас від себе несе. Підхопила, мов бистра ріка, і не бачимо плину рокам. Все марнуємо в пошуках тих і не можем до мрії дійти. Зосереджуючись на меті, ми втрачаєм роки золоті. А коли досягаємо ціль, відчуваєм не радість, а біль, бо затратили безліч зусиль, штормових подолали ми хвиль і дізнались, що зовсім не варто за мету стільки всього втрачати, бо затрачені сили життя вже не матимуть вороття. Погляд свій від мети не звертали, як живемо, на те не зважали. І про якість життя ми забули, змарнували життя і не збагнули, що живемо лиш тут, у цю мить, у якій наше серце дзвенить, все життя в цей момент пізнаєм, якщо всього себе віддаєм, всю любов віддаємо в цю мить, і по-справжньому можемо жить. Ми щасливого дня не чекаєм і радіємо тому, що маєм. Все, що робимо нині і тут, в цьому бачимо якості суть, бо всі якісний труд поважають і мети саме так досягають. Дякую.